Время, нет, последнее время вообще перестали приходить, потому что ситуация в стране.
Ми не про рулети, Володимир Ми про те, що з'явилося два зайвих 20-тонних контейнери на базарі.
Контейнеры здесь не будут, это не контейнер, а это этот было, предприниматель должен был поставить металлическую конструкцию, потом он посчитал, что ему выгоднее, дешевле выходит этот.
Хоче ще контейнер поставити.
Володимир Володимирович, ну,
Мы же не приняли это в эксплуатацию, поверьте, правильно.
Не прийняли, да?
Это его еще поставили.
А коли будувалося, у вас є охорона ринку. Тобто, чи не простіше одразу, скажімо, присічь, чим потім демонтувати і розбиратися?
Нет, Что первое поставили, второе вырезаются стенки, оно прижимается потом.
Ну, будемо бачити, наскільки буде прижиматися.
Пожалуйста.
Дякую.
Уточнити, це отам синій контейнер, так? Добудувався ще одна частина. Потім воно буде якось разом, тобто ці сині контейнери.
Да. Просто покрасили, чтобы оно сразу, чтобы было выглядело лучше.
Скажіть, будь ласка, ви вже змонтували рулети. Що ви хочете прижимати? Куди?
То, что они смонтовали, то их не проблема.
Ні, ну змонтовані рулети стоїть два нових контейнери.
Я вам еще раз говорю, что мы еще это не
Скажіть, що ви будете прижимати? От можете пояснити?
Я не буду прижимать.
А кто будет прижимать?
Предприниматель тот, который это сделал.
Тобто, встановивши два нових контейнери, він буде щось прижимати потім?
Будет.
А що саме?
Или вообще уберет, или будет прижимать.
Да, убере.
Или убере, или будет этот.
Давайте так договоримося.
Если кто-то там, я же говорю, что я же не подписал.
Ви є директор, я зараз беру документи, іду до вас, і ви мені пишу заяву, і ви мені даєте дозвіл на поставку контейнера.
Як можна залізні контейнера
Посмотрим, где что.
Ну як це де що? Ви мене можете під прутом поставити, ви мені покажете тут уво. А що, другим можна, мені не можна.
Нет, здесь человека было торговое место.
Вдоль такого поставити.
У вас это будет новое торговое место.
Коло
шлагбаума можна поставити.
Нет, так это будет новое торговое место. Здесь человек подал на расширение, он себе расширяет.
Якщо новий стоїть контейнер, ну що ви людям розказуєте про розширення?
Скажіть, будь ласка, от 169А, він звертається як власник контейнера. Це який контейнер? Це другий?
Ну чому ви його не Люди стоять, Ви не демонтуєте.
Тобто другий вже узаконений, Він до нього поставив ще один. Бо люди кажуть, що поставили два контейнери.
Не знаю.
На вашу думку, те, що зараз є, це незаконно, це правильно чи ні?
Торговля падає
Нет, то, что стоит контейнер, это незаконно. То, что если это будет сделано так, как говорил предприниматель, что будет контейнер прижаты, убраны стенки, то это увеличение торговой площади. Тем более здесь это позволяла территория.
З вашої зі сторони, як дирекції Калинівського ринку, бачачи це, що ви будете робити? Як ви будете співпрацювати далі з підприємцем, як говорити, що він буде далі робити?
Ну, сейчас будем встречать, вызывать предприемца. Предприемец говорил, что в следующий понедельник он будет дальше доделывать, потому что понедельник ему не хватило времени, не хватило возможности. В следующий понедельник вот будет дальше переделывать.
Яка раніше була площа цього контейнера і на яку площадь він зараз збільшує, покращує?
Я не помню, сколько было.
А ви думаєте, як ми маємо працювати, де ми маємо заробляти гроші, як ми маємо платити кредити, як ми маємо платити, хтось набиває кармани, а ми для чого тут стоїмо?
А вы? А вы?
Ну як попробуйте оренду платити?
По 500, по 700 доларів платимо оренду.
Він собі поставив, в нього 450 доларів капало в 450 і все.
Посчитайте, скільки у вас орендарів. Скільки у вас контейнерів, посчитайте, скільки по базарі.
От люди, дайте я
Ні,
Та при чому, де ми маємо заробляти, де тут люди мають стояти?
Більше контейнерів, менше стоянки. Розумієте? Люди не хочуть їхати, тому що немає де машини ставити.
Люди не хочуть, всі на добробут їдуть. Всі на добробут їдуть.
Всі на добробут.
А ми нанімаємо рікші і платимо ще за рікші.
У мене є прохання все-таки, щоб у нас якось конструктивну розмову перейшло. Скажіть, будь ласка, стверджує адміністрація ринку, що тут стояв контейнер. Є договір на той контейнер, за той контейнер платилися кошти. Тобто, в принципі, хотіли би також би все побачити, тому що площа, тому що мова йде про те, що мова йде про те. Тобто, якщо ми розбираємося, мова йде про те, що люди говорять, що тут поставили два контейнери, а не один.
Нема стоянки, ми нанімаємо
От, що тут поставлених зараз два контейнери, тому ми би хотіли побачити все ж таки документацію, тому що...
Подготовим все договора, бумаги и давайте в следующий раз встретимся.
Давайте, шановні колеги-підприємці, я пройшов весь ряд і спитав у підприємців, що було встановлено не один, а два розширення. От цілий ряд говорить, що от 169 два контейнери під одною адресою, і так само інші два контейнери під одною адресою. Тому тому зробили два розширення, а не одне, про яке нам зараз розказують, і встановили дві точки.
Зараз така акція є.
От, купляєш один, дають два.
Бонус другий.
Тому от весь ряд уже...
Але платять,
а потім будуть зжимати.
Ще мають зжимати.
Володимир, я чесно кажу так, як воно є. Я чесно говорю так, як є. До понеділка демонтувати це. До понеділка демонтувати ці речі, не збурюйте людей, не збурюйте людей на ринку, тому що я ще раз кажу.
Ви дуже прекрасно знали, що тут стояло янтар. Було таке, янтар. Янтар там той стоїть.
Прохання, все-таки, я ще раз кажу, демонтувати, не збурюйте людей, тому що ви чуєте, що люди говорять? Виходить так, що одним можна все, а другим не можна нічого. Тобто має бути абсолютно прозорий механізм відносин з підприємцями і мають мати всі однакові права. Тим більше, що я ще раз кажу, Володимирович, я підкреслюю це, і ви, і ми знаємо про те, що департамент економіки приймав рішення про те, що нові торгові місця на ринку не відкривати.
Було розширення, це не було нове.
Я розумію, ми, Володимир, давайте чесно, я вам як юрист скажу, під терміном розширення ми можемо тоді розширювати його аж туди.
До кінця.
Розумієте? Тобто, оце термін розширення. Розумієте? Тобто, якщо ми відверті, тому демонтувати, не збурюйте людей.
Від 169-го А.
Його ж не було.
Правильно, його не було. Лівак.
Я так розумію, ви власне, пані, доброго дня, ходіть до нас. Телеканал «Чернівецький промінь», прямий ефір.
Да, я дозволила поставити ці контейнери. Два. Тому що
А чому по документах один?
А по документах один, а
А чому так?
Ну не знаю, значить будуть те саме.
Ну як не знаєте? Ну як ви не знаєте, виходить?
Я підписувала дві заяви, що я дозволяю, що я претензій не маю. Не дозволяю, а що я претензій не маю. Просто я сказала, щоб ці мусорники убрали. У мене тут мусорники смердять, у магазині у мене зайти в магазин невозможно було. Невозможно.
Ви підписували дві заяви,
Я прошу
Да.
дві різні фамілії були.
Дві різні фамілії були.
На два контейнери, один окремо, один
Да, да.
По-перше, да.
Да.
Так от дві фамілії, яке розширення?
Тому що Рудь поставив тут контейнер свій этот самий. Я ходила, і що?
І що я вам казав?
А Рудя вже немає, да. 38 рудів поставили. Я теж возмущалася, теж це саме.
В суботу цих два контейнери тут стояло чи?
В суботу?
Не було?
Ні, в суботу не було.
Тобто поставили за понеділок два контейнери. Два.
У неділю.
В неділю два.
У неділю.
Два контейнери.
У неділю в кінці базара почали завозити.
Два контейнери?
Два, да.
А давайте зробимо, заб'ємо всі контейнерами, тако і все.
Давайте попрацюємо, у нас прямий ефір.
Я не власник контейнера, я власник магазинів, які отут 333, 334. Катерина Степанівна Шуміліна. Да.
Спочатку, що тут було, знаємо, що якась
Тут стояли палатки Рудь. Поставили їх весною. Поставили мені так, що заслонили взагалі всі ті самі. І дивіться, що вже вони закрили свою торговлю, бо літом. Я тут теж воювала і теж те саме. Вони закрили тут. Ходила, куди я не ходила жалуватися, і теж телевідення сюди приїжджало. Нічого не допомогло. Абсолютно нічого. Тому що сказали, що це депутата якогось Ватаманюка чи кого там точно не знаю. Що понаставляли ці руді. Тепер я сказала забрати ці мусорники звідси і дозволили вроді чи з п'ятого сектору перекинули сюди контейнери. Все.
Раніше контейнерів тут не стояли. Це не збільшення території іншого контейнеру.
Збільшення це перекинули на те саме. Все.
Скажіть, будь ласка, от зараз оці контейнера, які, скажімо так, заслоняють ваш магазин, як вам взагалі?
Мені не заслоняють, у мене магазин видно. Бачите, це краще, ніж мусор. Краще. По-перше, я договорилася з цим підприємцем, що він мені ставить рекламу, ставить світящу рекламу люстри, і у мене буде те саме. Чим ото буде воняти, то ліпше хай...
А хто цей підприємець?
100 тисяч доларів. 100 тисяч доларів, да.
А хто цей підприємець, якщо не секрет?
Я теж боролася. Я теж боролася, понятно?
Хто підприємець?
Хто цей підприємець?
Прізвище підприємця.
Хто до вас підходить підписувати документи?
Ні-ні-ні-ні.
Прізвище не пам'ятаєш? Мужик чи жінка?
Мужик, мужик. Один мужик і другий мужик.
Заява написана від жінки. На встановлення, на розширення площі.
Ні.
Ну як от під
У мене не брали. До мене підійшли.
Драгомирецька Людмила, розширення площі.
Я зайнят.
А був чоловік, підходив, да? Підходив чоловік.
Ну, то це значить, це саме чоловік тої жінки, да.
Ні, ну, тут до жінки питань немає. Жінка свою позицію висловила з приводу.
Вот я написала, що я підприємець магазина 334, заперечень не маю.
Ну, тобто,
Все.
І все.
прийшли якісь підставні особи.
То ми до вас претензій немає.
Все. Все. Що далі? А прийдуть до мене.
підзняти, так. Ми зараз продемонструємо цю заяву, де, відповідно, як розповідає жінка, підходили чоловіки, а насправді значиться на якійсь пані. І немає підпису виконавчого директора, якщо не помиляюсь, так?
Немає погодження виконавчого.
Погодження виконавчого директора.
Конкретно ви.
Завідувач сектору є підпис? Завідувач сектору підписаний тут?
Прошу.
Завідувач сектору підписував?
Я не знаю.
Є, Дерос, є.
Має бути, має бути.
Він є директор, завідуючий сектором раніше.
Є. Угу. Бачу.
Ситуація така, що пишеться заява від одного з контейнерів, який ще не був встановлений. От власник пише 169А, що він хоче розширити, але 169А не було.
Що ж проти цієї всякої?
Поставили 169А і розширили. Розумієте?
Вона сказала на телевидении, 100 тисяч доларів дали.
Поставили два контейнери.
Ой, так, що у нас далі?
А вона так сказала.
А далі у нас нічого, ми чекаємо понеділка. Тільки що керівник ринку в присутності всіх сказав, що до понеділка ця добудова буде демонтована. Не буде в понеділок вона демонтована. Ми тільки що переговорили з керівництвом наглядової ради. Ми 23 числа збираємо тоді наглядову раду і будемо приймати ті рішення в межах наших компетенцій з відповідними рекомендаціями. От і все.
У мене буде дуже величезне прохання до вас.
Дякую всім.
Ви підприємець, да? Тобто, ну, розповідають про те, що тут планують, ну, щось стиснути, щось зробити. Ну, чи це реально?
Я не знаю.
Та як реально?
Ви...
Я відки знаю, я за це не знаю.
Ні, от, ну, от.
Я пропустив той момент.
Ні, якщо цей контейнер резиновий, то можна його тиснути.
<laughs>
А якщо він желізний, то я не знаю, що вони зроблять.
Ну скажіть, будь ласка, якщо я вибач...
Хіба з одного контейнера зробить півтора.
Давай.
Хіба так? Але чому вони поклали так?
Розповідають, що так легко зробити покращення, розширення.
Зараз поки люди, поки камера, вони кажуть так, а зараз відійде камера через місяць-два, все так і лишають, і все. І ще рядом ще два будуть на слідуючий вівторок. Бо обично по вівторок ми приходимо вже, щось нове є. Ну, але хоч би колір міняли, бо синій вже не в моді.
Ви, наприклад, колись спробували там в керівництва Калинівського ринку там якусь заяву написати, там, чи на покращення, чи на ще щось?
Ну, сразу де б.
Це так просто і легко.
Що мають на увазі?
Ну, покращити, от як зараз от до контейнера зробили покращення.
Якщо башляєш гроші, то вони зроблять все, що угодно. Лише дорожче, чим стоїть контейнер. То краще купити у них контейнер.
Я переб'ю тебе, можна?
Можна.
Дивись, пожалуйста, я вам скажу вот так. Получається, раніше у нас тут була модна стоянка, оцеї всякої не було. За За один понеділок поставили ці контейнери. Це розраховувалося, виходить, вся стоянка. Да. І що, для кого, для чого? Наоборот, вони хочуть розширити добробут, тому що тут вже місця нема, де людей ставати. Нема оптовиків, нема куди заїжджати, нема що до чого. Смисл йому заїхати сюди, якщо немає. Якщо він заїде туди і там все є, то же саме.
Ці контейнери ставили за ніч. Ці теж за ніч. За одну ніч рахуйте скільки.
За ніч поставили кучу контейнерів. Зачем? Куди? Що? А ми платимо гуля грошей. 700-800 доларів. І нам не... І ще плюс каса.
Скільки коштує такий контейнер? Сьогодні намагаємося дізнатися ціну.
Якщо поставити 28-25 тисяч доларів.
Зараз які поставили. Скільки це?
А, поставити, ну, поставити 3 тисячі, 4 тисячі доларів, а купити треба 25-26 тисяч доларів. Вот.
26 це старт.
Ні, це не офіційно, немає зараз нічого офіційного. Розумієте? Це все йде через чорний ринок.
Тобто це приходиш, домовляєшся, ну як?
Да, дав там 500 доларів тому, 1000 доларів тому і 2000 доларів привезли, поставили, а в кінці в тебе документи всі є.
І в кінці краще дешевше купити, якщо він уже на місці, краще отак купити. Бо так приходиш, даєш 40 тисяч чи 30 і все. А якщо сам ходиш ставити, то треба давати 50-60, бо вони з тебе більше втягують, бо вони кладуть на шару, а потім беруть 100 разів більше.
Ні, ну тому що це в натурі не...
Умножай ту суму на 100. Дали 3 тисячі, умножали на 50, там і все.
А ринковий збір вони не понижають. От я вам зараз кажу, от заявили, 29 числа, це понеділок, да? Получається, перед Новим годом, ринок працює. Типа, понеділок. А хто знає, що понеділок, типа, всі вихідний день.
Але вони рахують.
А вони рахують касовий збір. Вони зарахують. О, посчитай, тут я знаю, а оптовики ж не знають, що в нас робочий день понеділок.
І ми приходимо і лише платимо в касу.
Да, а касовий збір зробить. Якби вони хоча б попередили за місяць до цього, а вони попередили за 4 дня до цього чи за 5 днів.
Не можна.
От, розумієте в чому? Вони для себе все. От так.
Дякуємо. Пані, можна вас також на хвилину?
Да, я слухаю.
Да. У нас телеканал прямий ефір.
О Боже.
От сьогодні досить багато вдалося почути від людей обурення, да, що насправді ну не так просто і легко встановити контейнер. Да?
Не просто і легко простому смертному.
Тобто, ну для того, щоб встановити, отак як зараз тут зробили, да? Тут, до речі, ви тут десь поруч?
Да, я тут рядышком торгую.
Як вас звуть?
Таня.
Ваша фамілія, пані Тетяна?
Мардар.
От розкажіть, як з'явилися ці два контейнери?
Ночью, все, або може в понеділок. Прийшли ми у вівторок вечором, то есть на роботу, і вже все стоїть.
Ну, от раніше тут також було щось, тобто, ну, щоб встановити, то що треба буде?
Було і є, і буде.
Як думаєте?
Звісно.
Якщо новий директор прийшов на роботу, і він вже почав всього, що далі нам чекати?
Ну, от ви, можливо, раніше зверталися до керівництва, щоб зробити також такі.
Я не зверталася, бо нам зразу тут закривають рота і сказали, не нравиться, до побачення, шукайте другу роботу. Все.
Чи робиться щось для покращення, мається на увазі, ну, фактично щось зараз?
Ну, зробили безкоштовний туалет, це вже.
За нового директора я маю на увазі.
А, ще ліпше. Значить, поки що нічого. Все, сам сніг самі відкидаємо, відгортаємо, навіть не... Слава Богу, що він стопився. А так ми самі відкидаємо кучу і потім хто що хоче, то й робить.
А чиї це контейнера? Тому що от сьогодні нам розповіли як, що тут є контейнер, людина вже мала власність, да? І вона, тобто, ну, покращує собі.
Тут все одної людини. Одної людини. Я не знаю, чи її, бо у нас просто контейнер зовсім другої людини. У нас іменно. А все решта, все там
Ну, це хтось впливовий на ринку, це хтось наближений.
впливовий навіть дуже. Просто я не знаю, як його, що це саме, але впливовий.
Нові директора, нові правила, нові контейнера.
Так що.
Ой. Ми зараз спробуємо ще пані, щоб нам наглядно показала, що з'явилося. Я ще раз перепрошую, покажіть нам наглядно, тобто, де оці два. От.
Оце от два крайні, бачите, навіть видно, які вони гарнесенькі, блискучі, два крайні.
Ви тут працюєте, да? Нам сьогодні розказують про те, що можна їх якось будуть там зміщувати, втискувати.
Да. Вони просто хочуть між контейнерами зробити прохід, нібито він один цілий.
Що це таке?
Ну він зовсім не один цілий. Їх ще не успіли покласти, але вже оренда давно снята. Розумієте, що прям вона дуже користується попитом, бо тут стоянка і... Та яка, я не знаю, тут руть, не руть, но...
Тобто, ну реально...
І кожен, власть міняється, кожен кричить депутат. Власть міняється, той приходить з корочками, я депутат, я тут буду стояти, і все. А хто депутат, що депутат і.
Тобто реально от нам запевняють про те, що площа зменшиться, тому що будуть робити там, чи це правда, чи ні?
Ну так, міг би приїхати оптовік, покласти машину і купити в нас товар. А замість контейнера вже яка машина приїде?
До речі, тут от дійсно стоянка, я знаю, що ну і...
Мафія, одним словом. Просто, я не знаю, чим це все кінчиться, но. Я взяла в депутата номер телефону, якщо щось, я буду дзвонити, якщо будуть угрожати чи ще. Ну просто безпреділ. Одним словом, просто-просто.
Тобто ви реально, ну от що кажуть взагалі ваші підприємці, які поруч, сусіди, да, як люди реагують?
$400 оренда. Помножте по курсу, і ніхто ні на які уступки людям не йде. Куди людям діватися? Просто даже
Що люди от як реагують от на те, що відбувається взагалі? Мається на увазі, раніше була руть, зараз от контейнера.
уже ніяк. Вони вже, бачите, жіночка кричала, коли була руть. Вона зараз затихла, їй вже все подобається. Бо вже закрили, помазали, дали і.
Дякуємо гарно.
Величезне вам, приходьте до нас ще, бо нам...
Телефонуйте.
Вони кладуть так, палатки, щоб люди привикли, що там щось було. А потім вже контейнера, то. Все делается постепенно.
Скажіть нам, що як спочатку роблять?
Я кажу, що спочатку вместо контейнера було палатки. Там морозиво, то. Щоб люди звикли, що там щось має бути, потім на зиму знімають палатки і кладуть контейнера.
Чому саме за ніч? От зазвичай, да, що ніхто не бачив, чому робиться?
Як?
Ну, зазвичай вночі це робиться, да, що ніхто не бачив.
Да, щоб люди звикли, що там щось було. І все, і потім кладуть контейнера, і все, і кладуть по 50 тисяч там, і все, в карман.
А взагалі реально, щоб людей потім почули? Тому що я знаю, що от, стосовно Рудь тут були, ну, обурення досить значне, але так нічого не змінилося. Взагалі людей чують, коли вони звертаються?
Ніхто нікого не чує на даний час. Та зараз людина не має права до чогось, щоб звертатися, щоб було якесь права, там то-то. Зараз людей у нас так. У кого є більше зв'язки на погону, той щось робить, а у кого нема, будь ласка.
Дякую вам гарно. Як звуть вас?
Корнелій.
Ходімо ще відзнімемо саме, щоб показати глядачам, як виглядають ці наші контейнери з усіх сторін, розкадруємо, скажімо так, їх. Да, щоб люди розуміли, і, ну, от зараз нам, я покажу значну різницю, тобто, да, що дійсно два контейнери, а не один, щоб люди зрозуміли. Макс, якщо можна, різницю в кольорі навіть зараз видно, дійсно, як сказала жінка, тобто контейнер, який вже стояв, тут і от два нових, навіть по ролетах, вони більш біліші. От як нам розповідали, що за адресою 169, тобто їм дали дозвіл от такого покращення, але дійсно, от по цьому видно, що це не один контейнер. Ну і тим паче, якщо подивитися на нумерацію наступних контейнерів, да, то тут от одна ця така полоска ролетів, я насправді не так розбираюся в цьому, так, але тобто одна полоска, один контейнер. А тут виходить, що така значна конструкція нумерується під одним контейнером чомусь. На жаль, ми не почули площу контейнера, да, і наскільки збільшили. В документі, здається, цього навіть і не вказано. Ще перепитаємо.
Ростислав.
Стосовно площі, на яку вони сказали, на яку площу вони збільшили?
Ні.
Не сказали. І яка була...
І в заяві навіть не написано про площу.
Тобто, на яку площу собі збільшую, стільки хочу.
Я тому і казав Святошнюку, кажу, що ви розумієте, що виходить так, що у вашому розумінні ця реконструкція, вона може тягнутися аж туди.
Ну, конечно.
Да, то есть, в принципі, якщо ми беремо термін реконструкція, не вказуючи ні квадратури, ну площу, не вказуючи площу, то тоді по логіки речей її можна тягнути до безкінечності. Тобто, от почали і погнали, тобто ніхто нічого нікому не заважає. От. Ну, будемо надіятися на те, що все-таки обіцянка дана директором буде виконана. В понеділок будемо бачити. Я вам щиро вдячний.
Дякую.
До побачення.
Ходімо ще з іншої сторони підзнімемо. Тобто...
Стрім выключаем.
Давай скажу заключення, да? Чи ні?
Отже, глядачі телеканалу «Чернівецький промінь», ще раз нагадаю, ми знаходимося на території Калинівського ринку, а саме четвертого сектору. В понеділок вночі, як розповідають люди, ось тут з'явилися два контейнера. Да? Сьогодні сюди приїхала комісія разом з депутатами, також наглядовою радою, підприємцями, аби розібратися, наскільки правомірно є встановлення цих контейнерів. Прийшов сюди також і директор Калинівського ринку, проте якихось чітких відповідей, чому саме на яку площу було здійснене так зване покращення, так і не сказав. В свою чергу люди протестують для того, щоб ці контейнери зняли, розповідають, що не так просто домовитися, зробити оце покращення, це тільки для вибраних осіб. Ситуація буде залишатися на контролі. Більше дізнавайтеся сьогодні у випуску новин. Всього хорошого, бувайте.
Забув сказати, що треба зараз писати акцію на Калинівський ринок, що два контейнера за одну.